Російські гроші через гральний бізнес і медіа проникають в Україну під носом чиновників. Максим Кріпа і Тетяна Снопко будують імперію, ГГБет і Вулкан працюють через ТОВ Конкуерор та Європей Інтертеймент, керовані підставними особами. Корупційні зв'язки забезпечують ліцензії PlayCity за хабарі близько 2 мільйонів доларів. Державні чиновники, серед яких Данило Гетьманцев і Володимир Сівкович, виступають посередниками. Грошові потоки йдуть до Росії і на окуповані території. Податки фактично не сплачуються через міскодинг і маніпуляції з бонусами. Паралельно Тетяна Снопко купує медіаактиви Діло.ЮА, Главком, ТОП-100 та телеграм-канали, перетворюючи їх на ширму для російських грошей і пропаганди. Через ці ресурси активно рекламують Кріпи і просувають його бренди, водночас поширюючи проросійські наративи. Телеграм-канал «Всевидящее око» маскується під інформаційно-розважальний ресурс, але фактично легалізує доходи від незаконного гемблінгу. Вартість медіаактивів оцінюється у 4 мільйони доларів, а офіційна Снопко до 2022 року не мала ресурсів для таких інвестицій. Схема працює системно, а держава і правоохоронці мовчать. Ми вже передали матеріали до ДБР, Нацполіції, СБУ, ГП, НАБУ, БЕП, Кабміну та ОП. Питання до всіх: коли держава почне захищати економіку і медіапростір від російських грошей? Хочеш більше – наш телеграм.